Вітаю, друзі! 5 подій дня 24 липня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Відкочування назад. Депутати беруть ініціативу на себе. 48 народних депутатів зареєстрували законопроект номер 13531, такий дзеркальний номер, яким пропонують відновити незалежність САП та НАБУ після скандального голосування за закон 12414. Серед ініціаторів левова частка депутатів фракції «Європейська солідарність». Є також депутати з «Голосу», навіть кілька представників «Слуги народу», вони всі там голосували за ці законопроекти, і навіть «Батьківщини», і позафракційні. Цікаво, цих 48 ініціаторів могли б зберегти кістяк своєї ініціативи і подати ще й до Конституційного суду ряд позовів, які стосуються попередньо прийнятих законів. Паралельно Зеленський під потужним тиском українського суспільства та Заходу заявив, що внесе альтернативний законопроєкт. Але тексту поки що ніхто не бачив, тож чи не є ця ініціатива спробою замилити очі? Залишається відкритим питання. Адже, нагадаємо, саме президент підписав закон, який підірвав незалежність антикорупційної системи. Найогиднішим у цій всій історії виглядав голова Верховної Ради Стефанчук. І зараз він кинувся коментувати про те, що на найближчій сесії Рада розгляне законопроект Зеленського. Ну, звичайно, що він не міг сказати, що Рада розгляне депутатський законопроект. Але питання в чому? Питання в тому, що Стефанчук фактично виказав намір Зеленського замулити цю ініціативу, і зараз вони будуть петляти із неможливістю зібрати Раду, оскільки всі в відпустках. Ну, на ні, то й ні. Зараз почали відгукуватися міжнародні інституції, і я думаю, що чим довше відтягуватиме цю гуму Зеленський зі Стефанчуком, тим болючіше вдарить вона їх по лобешнику. Подія друга. МВФ висловився з приводу НАБУ і САП. Незалежність НАБУ і САП – це питання не етики, а економіки. Міжнародний валютний фонд виступив із надзвичайно жорсткою оцінкою дій української влади.
Представниця МВФ Джулія Козак заявила, ухвалений законопроект номер 12414 підриває ефективність антикорупційних інституцій і загрожує макроекономічній стабільності України. Для фонду це питання не моралі, це частина системної реформи, від якої напряму залежить інвестпривабливість країни та обсяги фінансової підтримки. Україна, за словами МВФ, має зберегти сильну незалежну антикорупційну архітектуру. Хочу нагадати, що МВФ – це насправді маркер, по якому оцінюють в тому числі облігації, військові облігації, які уряд України штампує з великим завзяттям. Хочу нагадати, що Україна через війну вже, здається, перевершила кредитуванням обсяг національного валового продукту. І це питання дуже жорстке, бо ми на сьогоднішній день через такі маневри Зеленського точно не зможемо розраховувати на те, що західні партнери подарують нам частину боргів. Продовжуємо. Подія третя. Японія передала Україні обладнання для відновлення залізниць. Японія, звичайно, в силу свого національного законодавства не може постачати озброєння для України, але фінансова підтримка України, також внески на розмінування, ну і ще на всякі такі енергетичні програми, вони просто, ну, я б сказав, рятівні для України. Отже, японське агентство JICA передало Україні сучасне обладнання для залізничної інфраструктури, гідравлічні домкрати, трамбувальні машини, генератори, рейкові вирівнювачі та кран-балки. Це дозволить покращити відновлення понад 1000 кілометрів внутрішніх колій. Загалом з 2023 року Японія надала Україні понад 700 мільйонів доларів допомоги, зокрема в енергетиці, транспорті, охороні здоров'я та розмінуванні. Це одна з найбільших міжнародних підтримок від початку повномасштабної війни. І в фінансовому вимірі мені здається, що допомога Японії вже перевершила 7 мільярдів доларів. Подія четверта. Українські оборонні розробки вражають Стамбул. На міжнародній виставці EDF 2025 у Туреччині український спецтехноекспорт представив унікальні рішення військово-промислового комплексу. Від перехоплювачів на реактивних двигунах до дронів для розмінування. Особливою гордістю став дрон-перехоплювач «Чаклун», який має вже понад 2000 підтверджених знищень ворожих БПЛА. Виставка стала яскравим доказом: попри війну, Україна не лише захищається, а й розвиває потужну оборонну промисловість, пропонуючи інновації світового рівня. Розвиває то розвиває, а якого ж біса тоді був ліквідований Мінстратегпром? Хтось пояснить кому-небудь? Коли Зеленський вилазить на трибуну і розповідає, що ми досягли того, досягли сього і ліквідували Мінстратегпром, то виникає підозра про те, що або він бреше, або він шахрай. Або брехун, або шахрай. Тут іншого не дано. Тому що послідовна державна влада ніколи не буде ефективну інституцію знищувати. А для них же Мінстратегпром, як послухаєш їхні, так би мовити, побрехеньки на єдиному марафоні, так Мінстратегпром був гіперефективною структурою. Ну і на що ж ви його тоді ліквідували? Подія п'ята. Про духовне. Всесвітня молитва за Україну 24 серпня. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій закликала провести в День Незалежності всесвітню молитву за Україну. Ініціатива має на меті об'єднати мільйони вірян усього світу в молитовному зверненні про припинення війни, захист невинних та встановлення справедливого миру. Цю духовну ініціативу підтримує президент, а також провідні релігійні лідери України. У день, коли Україна святкує 34 роки своєї незалежності, мільйони голосів з різних куточків світу звернуться до Всевишнього з одним проханням – зупинити війну. А до цього дня було б добре зупинити ще й російську духовну присутність на території України і нарешті завершити ліквідацію УПЦ МП, тобто не ліквідацію, а перереєстрацію. Отже, на цьому все. Залишайтеся з нами. Ну і дякуємо Збройним силам за їх роботу. Бо можна, звичайно, молитися і під дулом автомата, але ця молитва буде також за збереження тільки хіба особистої душі. А за збереження душі нації все-таки краще молитися озброєним, а не з приставленим до скроні кулеметом. Переможемо.